Всім привіт, глядачі каналу. Як бачите, розбиті вікна. Огляд починається з розбитих вікон. І цей будинок, ось тавер, знаходиться біля такого серйозного об'єкту критичної інфраструктури, в який, ну, відносно давненько вже влучила якась хуйня російська. Ракета більш всього. Ось вибиті вікна. Тобто ці придурки кацапські хотіли розхерачити теплову станцію, ну не вийшло в них нічого. Ну, розхерачили сусідній будинок. А, дивлячись на ці пошкодження, тут явно ракетка падала, крилата або балістична, тому що руйнація дуже серйозна. От такі гнилі кацапи, вони воюють з мирним населенням. От для чого ти кидаєш своє гімно бомбове на об'єкти інфраструктури? Лежить десь баба стара, хвора в лікарні, або якась людина під там апаратом штучного дихання. Ці уйобки херачать по об'єктах електропостачання для того, щоб ось ці хворі і нещасні люди помирали в лікарнях. Значить, з військовими З С У вони не можуть воювати, вони можуть тільки ось з цивільними. Це в них виходить краще всього. Ну і ось, будь ласка, ще сто метрів відійшов. Це історична будівля, в яку влучив дрон камікадзе кацапський. Ось будинок поряд, сто вісімнадцять тавер. Ну от жили собі люди і все, тепер їм немає де жити. Мабуть, тут натівська база була чи що. От вони, бля. По чому б'ють ці дебіли.
І наскільки я розумію, цей історичний будинок відновленню не підлягає. Ну, і наша держава там також навряд чимось поможе. Там сидить чиновник на чиновнику, який тільки думає, де йому вкрасти та чим поживитись. А люди ось так залишились без нічого.